Буде перемога України і обла. Так, тут якісь переживання, можливо, будуть нові платіжки з новими тарифами. Тут дуже хороший прогноз на вересень щодо того, що хорошого очікує. А тепер давайте подивимося, які загрози можуть бути. Сьогодні поговоримо про вересень. Що хорошого, які хороші новини будуть чекати Україну у вересні. Що хорошого буде для України у вересні, у військовому плані. Вересень для України буде дуже багато активних дій. Єрофант, туз мечів і шістка жезлів. Тут може говоритися про підписання якихось дуже важливих документів, які будуть вести до перемоги України. Так, дуже хороший прогноз, буде якийсь прорив, можливо, у вересні будуть звільнені якісь території, що давно очікували звільнення. Дуже б хотілося, щоб це був південь все ж таки. Але будемо раді, якщо будь-які території, що було, і дивіться, тут випадає лицар кубків. Дуже хочеться, щоб у вересні були новини про те, що звільнені території на півдні України з окупації, що відбувся цей важливий прорив. Також можуть бути якісь важливі документи, підписані з нашими партнерами, які стосуються надання всього того, що їздить. Це, наприклад, можуть бути і танки, а можливо, це, якщо враховувати туз мечів, буде прийнято якесь рішення про передачу літаків. Дуже хороший прогноз на вересень щодо того, що хорошого очікує. А тепер давайте подивимося, які загрози можуть бути у вересні для України. Для України у вересні які можуть бути загрози, також у військовому плані. Тут сила, дев'ять жезлів, двійка пентаклів і четвірка пентаклів. У військовому плані можна говорити про те, що у вересні все ж таки дрони ще будуть літати над Україною, на жаль, але все ж таки буде ситуація без змін в гіршу сторону. Буде ситуація більш-менш стримуватись на тому ж рівні. Буде дуже добре працювати П П О, про це говорить сила і дев'ятка жезлів. Також про те, що будуть наступи окупантів на певні території, це, можливо, стосується там, де вода, то це може бути і Херсонська, Донецька області, там, де звільнили з окупації або де орки не пробралися. Вони будуть пробувати робити якісь диверсійні вилазки, але всі ці їх пориви будуть присічені і територія останеться, залишиться за Україною. Також це і Сумщина, Харківщина, ось там, де кордон, Чернігівщина, можуть бути спроби окупантів знову заявляти про себе, але все ж таки території ці будуть залишатися під контролем України. Можемо ще подивитися в фінансовому плані, що буде фінансовий стан України у вересні. Фінансовий стан України у вересні. Так, тут якісь переживання, можливо, будуть нові платіжки з новими тарифами, тут смерть, тут Всесвіт і тут е, трійка жезлів. Може говорити е, про те, е, що буде надаватися міжнародна допомога Всесвіт, трійка жезлів, але це питання буде якось трансформоване. Будуть шукатися нові шляхи для отримання ресурсів. Дуже непокоїть дев'ятка мечів, зокрема, Україна мала експортувати зерно, і дуже багато окупанти цього зерна спалили, обстрілюючи порти в Одеській, Миколаївській області. Тому це буде ще одна головна біль для України, як підтримувати економіку України. В той же час будуть якісь інвестиції з-за кордону і макроекономічна фінансова допомога. Тому могло бути і краще, але не все так погано. Тому тримаємося, очікуємо добрих звісток. Особливо я хочу, щоб відігрались ось ці карти про те, що буде перемога України і області там, де вода, щоб вони нарешті були під керівництвом українським, під українським прапором, і нарешті те населення, яке перебувало в окупації, щоб було звільнене. Дуже мені хочеться, щоб в вересні відігрався цей розклад. В той же час це може відігратися як підписання якихось документів, які будуть стимулювати рух України, інтеграцію у всесвітні організації, такі як, можливо, це Європейський Союз, тому що Україна наче вже й лідер, але все ж таки ще Україна свої союзи не створила, і вона хоче включитися в союзи, які вже домінують у світі, зокрема, це як Європейський Союз, можливо, будуть якісь обговорюватися питання щодо вступу в НАТО, хоча в мене був прогноз щодо НАТО, не все там так однозначно. В будь-якому випадку будуть підписані документи, які будуть на благо України, і Україні буде здійснена протекція. В найкращому випадку, звісно, хотілося б трактувати, що це звільнення територій і новини про нові перемоги на фронті. Ось такий був розклад. Дякую за увагу. До нових зустрічей!